Шановні гості, дорога родина, запрошуємо вас в Mortal Sin. От, скачав я гру таку, думав відпочити, зачилитись. Світло виключаю час від часу, ніяку КС-ку доту заходити не буду, зараз дадуть бан, або ще гірше low priority. І тут знайшов я на просторах інтернету таку Dark Fantasy рогалик, значить, в стилі Dark Souls гру. Думаю, зайду, відпочину, ну і що, зайшов я. До речі, в грі є сюжет, як виявилось. Mortal Sin розповідає про світ, застряглий у нескінченному циклі гріха та спокути. Люди грішать, каються, і з цього народжується істота на ім'я Еніматік, фальшивий бог, створений самою людською <coughs> Блять. Фальшивий бог, створений самою людською жадні... Блять. Фальшивий бог, створений самою людською жадібністю та гординею. Усі монстри — це колишні душі, відкинуті джерелом буття, а твій герой — праведний грішник, який ще не став порожньою оболонкою. Разом із вигнаною богинею Геленою ти намагаєшся зламати сам механізм зла. Систему, де гріх і покаяння лише підживлюють темряву. Фінальний вибір простий і страшний: або ти розірвеш цикл, або сам станеш новим богом гріха. Видно, що розробник був натхнений, напевно, Берсерком Кентаро Міури, тому що тут якби персонаж з мечем з Берсерку, з клеймом, який називається Берсерк. Ну, окей, це, напевно, така відсилка прикольна. От на своєму екрані можете бачити прекрасний геймплей цієї гри, яку зробила, нагадаю, одна людина. Перед тим, як перейти до геймплею, хочеться розказати про візуальний стиль гри. Гра виглядає зараз досить приємно, з реалістичною графікою, бо в минулих апдейтах, я так розумію, була тільки ось ця токсична, виїдаюча очі стилістика. І насправді вона виглядає класно. Це така трохи олдова графіка, але вона приємна оку. Давайте трохи поговоримо про бойову систему. Сама бойова система показується вам одразу в туторіалі. У нас є на Shift це dash, такий ривок вперед, який дамажить і відкидає ворогів. Є копняк ногою, який так само відкидає, і ви їх комбінуєте. Робите копняк, dash, там удар мишкою, ну, звичайний удар, або сильний удар, він розкручується, ваш персонаж, якось по-іншому починає бити.
І через це падають там різні есенції, хілки, золото. Можна суперкомбо якісь не робити, але вони дуже легко вивчаються, їх можна розмістити в себе на екрані прямо в меню натискається Escape, вибирається якась комбінація, можна зробити, щоб вони постійно мінялися, ви будете всі крутити комби. Як ви можете помітити, в кожному персонажі є своя ульта. Ульти бувають різними, але на кожного персонажа є тільки один скіл, який до нього прив'язаний, тому міняти його ніяк не можна. Всього виходить там 16 скілів в грі, ну скільки персонажів. Вони всі різноманітні в плані тому, що деякі просто посилюють одну тичку, деякі стріляють чимось, як пірат, який бомбу кидає. Оцей персонаж, за якого я зараз граю, це Хантер, він заходить інвіз і моби перестають агритись. Ну і плюс там тичка з інвізу, яка більше дамажить. Є там Ріпер з пилою, який буквально запускає якусь циркулярку, починає пиляти. Деякі ульти не дуже мені подобаються, але я так розумію, з ними всіма anyway можна проходити добре гру і комбінитись. Класи. От у нас є купа персонажів, в кожного є свій набір зброї. В одного може бути це чисто магічні палки, в іншого взагалі це він кулаками б'є монах. Там якісь кастети, рукавиці з кігтями, швидше за все. Пірат, в якого пістолі, рапіри. І тут ще є різні там воїни, мисливці з списами, гліфами, чи як вони, glaive. Як взагалі починається забіг? Ви заходите в кімнату, на землі у вас є червоні платформи, які відкривають двері. Коли ви її натискаєте, деякі платформи відповідають за те, щоб відкрити секретну кімнату з лутом. Ну, вона не секретна, вона звичайна, просто є двері, які далі відкривають прохід, а є оці кімнати, де лежать чисто лутові шмотки. Ви їх відкриваєте і спавниться певна кількість мобів. Треба тих мобів забити, тоді ви проходите далі. Після проходження декількох кімнат можна знайти орб, який посилює лут, але дає декілька дебафів. Орб бажано забирати завжди, хоча він поскладнює трохи проходження левелу, але плюс декілька рівнів до спорядження, яке може випасти, дуже добре допомагає. Один з дебафів, який можна зловити, це ось такий Амогус, який залюбки відкусить вам яйця, якщо зловить. Вбити його неможливо, він взагалі не дамажиться і просто ловить вас в захват і починає витрясати ХП. Також є дебафи, які просто збільшують швидкість ворогів, або після смерті ворогів з них можуть вилітати в вас снаряди, що досить неприємно, якщо у вас слабкий персонаж, тому тут треба вже вибирати зважено. Сама система спорядження працює досить просто. На обладунках і зброї написані стати, плюс damage, плюс захист. Нічого такого складного немає. Хіба що пасивні здібності, які трапляються на деяких предметах. Їх вже треба читати і дивитися, що вони дають. Є деякі не дуже корисні, просто збирати максимальний level якоїсь сенсу багато немає, бо їх там багато левелів, тому треба вибирати конкретно щось під свій білд.
Ну, така штука. З цікавого на левелах ще такі секретні фіолетові портали. Ви заходите в них, і тут починається дурка, тут платформінг, і лут в кінці випадає непоганий. Там може бути на цій локації скіл на вибір, пасивний, який досить добре посилює персонажа. Але якщо ви падаєте, не дай Бог, ви якось криво стрибнули, у мене декілька разів було, що я просто чомусь не стрибнув, я space натиснув, персонаж дьорнувся і зразу впав. Чогось він вирішив трошки підлетіти, але все одно поїхав вниз. Тоді у вас ламається рандомна якась річ. Може бути якась суперкрута шмотка, легендарна зброя, легендарний шолом, вона раз і все пропало. Тому треба бути акуратним на цих локаціях, але їх треба проходити. Ворогів в грі вистачає, я не скажу, що їх нереально багато, але так як гра проходиться швидко, я думаю, їх все-таки достатньо. Це такі самі дефолтні якісь демони, які викликають інших демонів сині, зомбі звичайні, воїни, які з списом, вони вже пошвидше рухаються, чуваки, які стріляють фаерболами, безногі чуваки, які стріляють. Тут ще є великі демони, коротше, маленькі демони, та й достатньо, і якась чупакабра, і аморфні якісь, чи не аморфні, амфібії, одним словом, от. З неприємних штук на деяких частинах локації біля луту часто бувають такі пентаграми на землі, які або просто дамажать, або викликають на вас страшилку. Та страшилка відриває пів'їбала. Треба теж завжди бути готовим, бо мене бувало воно ваншотило. Не знаю, чому там, ну, так перебафані моби такі видно було, або в мене було ХП. Тут один з двох варіантів. Або два одночасно. Ще є пастки, які стирчать з підлоги або стін. Це можуть бути руки, які ловлять вас і дають чапалаха по голові такого добрячого. Або плювачки червоні, вони не сильно заважають, інколи дамажать, ну рука зносить добряче, вона так відриває лице. Тому теж треба, їх добре видно завжди, але інколи можна попастись на неї. Коли ви потрапляєте в хаб, тобто вашу першу локацію, у вас відкритий данж і cave, печери, печери підземелля. Там різниці в складності немає, наскільки я розумію, ну я її не відчув. То можна йти і туди, і туди. Ну, по ідеї, данж — це локація, де стоїть цей чувак, на якому ви тренуєтесь. Вона мала б бути легша. Це така більш туторіальна локація, тому ви заходите туди. Взагалі в нас є данж, cave, ліс, ще локація, і бос. Там відкриваються ворота, коли ви це все проходите, прохід до боса. І поміж ними ще є от такий портал, який веде на арену. Ви прийшли в одну локу, тоді заходите, вас телепортує назад в хаб, ви проходите арену, де отримуєте після певної кількості хвиль з ворогами якийсь скіл на апгрейд. І так кожного разу пройшли ліс, знову вам відкрилася штука, ви проходите і тоді йдете до боса. Можна їх не проходити, а скіпати ці арени, але сенсу в тому немає, там просто лежить апгрейд. Далі йде останній бос, там такий здоровий мужичок, якого досить легко забити. Від нього можна тікати, але я б радив на реакцію його блокувати, робити parry і забивати як пса його. Але, як виявляється, це не останній бос, бо є ще секретний бос, до якого мені не вийшло добігти. Я просто спиздив геймплей на ютубі, тому що там треба прокачати NPC в місті до 8 левела, набрати купу дебафів, щоб це пройти. Дебафів я набрав, я глянув, як взагалі дійти до боса, набрав дебафів, а потім виявилося, що я пройшов гру другий раз, пройшов гру третій раз, а вона в мене досі п'ятий level. І щось мені перехотілося грати, це якась жидушка. Ну, якщо ви купили гру, хочете там ачівки зробити і так далі, все пройти. Тому що тут основна прокачка тут — це відкриття нових персонажів. Чим більше ви прокачуєтесь, чим більше ви робите різних челенджів в грі, тим більше вам відкривається героїв, в яких різна зброя, різні ульти. І що ми все-таки маємо? Крутий слешер з хорошою музикою, з дуже хорошою бойовою системою, яка реально змушує влітати в пачки ворогів, а не просто здалека відстрілюватись, що досить прикольно. Досить непоганими локаціями, яких поки що небагато, але враховуючи, що це робила одна людина, я грою задоволений. Мені дуже сподобалось керування персонажем. Гра відчувається супер приємно, ти контролюєш зброю, контролюєш персонажа. Можна навіть сказати, що ти її відчуваєш. Тут немає якихось супер повільних анімацій, які неможливо відмінити. І в бойовій системі є така класна штука, ти можеш відрізати там, допустимо, голови в GTA RP. І воно виглядає дуже круто. Коли ти відрізаєш, допустимо, голову, переважно моби починають бити в різні сторони. Ти можеш так само відрізати ноги, вони ж там деякий час щось пробують кастувати, тобто вони не просто мають якийсь певний пул ХП, а як видно на геймплеї, вони розлітаються саме. Тобто по частинах, і пророблена фізика тіла, така, ну, мінімальна фізика тіла мобів. І загалом вона по багатьох параметрах, стилістично, по швидкості і так далі, вона зроблена під більш олдові ігри, типу Doomів або Dark Messiah of Might and Magic. Коли я побачив трейлер, одразу захотілося її скачати. Тому хоча б спробувати пограти в неї я б порадив. Тим не менш, добре, що додали в версії 1.0 ось цей реалістичний стиль, з яким я граю, графіки, бо інші стилі, вони просто змушують ваші очі витікати. Ну, це на мою думку, суб'єктивно. Так, чуваки, дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайк. В нас вже троє підписників. Це вже досить потужне досягнення. По можливості залишайте коментарі. Хотілося б отримати якийсь фідбек. Можете написати, що вам сподобалось, що ні. У мене досить неконструктивні відоси. Можливо, мені варто робити їх більш точними. Як бачите, канал розвивається, відоси виходять, контент покращується, ком'юніті збільшується. Тому слідкуйте за дописами і дякую за перегляд.